Всім привіт! Продовжимо нашу рубрику «Як швидесенько підготуватися до уроків». Якщо ж ви користуєтеся підручниками видавництва «Літера», то вам пощастило. Адже вони розробили електронну підтримку для вчителів. Як ми її можемо знайти? Дуже легко. У пошук, будь ласка, пишіть «Підтримка Літера». Натиснувши на перше посилання електронної підтримки видавництва «Літера», вам відразу відкривається її основна сторінка. Тут є предмети, які ви можете відразу обрати, або ж обрати рівень – початкова школа, середня чи старша. Наприклад, початкова школа, нехай це буде другий клас. Особисто я користуюся підручником з української мови Іщенко Логачевська. Натискаю «Детальніше» та гортаю донизу. Перед вами відкривається підручник, анотація до нього, електронна версія, джерела тестів, онлайн-тести, аудіотексти дуже гарної якості та методичний супровід. Методичний супровід, зверніть увагу, входить орієнтовне календарно-тематичне планування на перший семестр та карти уроків з презентаціями на вересень. Коли ви бажаєте отримати презентації та розробки уроків, ви натискаєте і вам відразу пропоную завантажитися. Зверніть увагу про те, що завантажується все з допомогою такого формату, як RAR. Краще всього його відкривати на комп'ютері, а якщо вже ви відкриваєте, готуєтесь до уроків через телефон, не хвилюйтеся. У Play Market ми можемо знайти розпаковку, або ж онлайн розпаковка, або називається ще його конвектор. З RAR відкривається у PDF або Word, або, якщо це презентація, PowerPoint. Тож, бажаю вам гарних уроків і всього найкращого!